Ну що, тігр? Короче, пацанчики, приїхав на мотор п'ятилітровий суперчарджер. І постійно клієнти як кажуть. Приїжджають, коли на СТО, що вони, Льоха, от именно.
Вони приїжджають і кажуть, у нас все робило, і все було нормально, і ошибок в машині не було.
І ошибок не було.
Да.
Так, от дивіться, от це ошибок не було.
Розпаковка мотора на ремонт.
Так, ось запчасті. Покажи, покажи.
От. А воно було ціле в мене, воно не було побите і погнуте.
Т Н В Д.
Це ви вже його поламали.
Так. І помпа була робоча, да?
Да, і помпа була робоча, все було робоче.
Так, і теплообменник цілий абсолютно.
Да, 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 да.
І цепки. Только вопрос, зачем тоді його розібрали? Я не можу понять. А?
Наверное, потому что он был рабочий.
А показуємо, що його розібрали, показую. Вон, дивіться.
Разобрали його от чого. Тріснула гільза, прогорела.
Прогари.
Да. Гильза, вот трещина если.
Внимательно, да, дивимося, бачите? Так воно.
Вот она.
Да, і тут воно так само.
И тут так же самое.
А знаєте, що, пацани, вона прогоріла? Потому що на цьому моторі що робили? Давали йому газу нормальних. Він компресорний, надуває, все як ви любите. Валить на всі бабки. Но якщо в цьому моторі льють форсунки, либо от эти Т Н В Д не працюють, у вас що робиться? У вас, виходить, в моторі детонація, у вас топливо не згорає. А компресор дує, тачка що робить? Пиздує. Льоха, <laughs> дивися, бо, коротше, клапана погнеш так крутиш. Так, показуй, що головки є на місце? Давай, бо головки скажу, що були цілі. Бля, за тут зачепився штанами за гвоздики. Чуть не розорвав дупло, бля. <laughs> Так, ну що, давай далі. О, теж все ціле.
О, да, чистая.
О, кстати, пацани, отут знали ж, дивіться, тут як Subaru, тут же в них гідрокомпенсаторів немає, нічого немає.
Тут стаканчики стоят.
Тут стаканчики. Хто не шарить в этой темі, це все, провал операції.
Ага, с коллектором, да.
Вон, дивіться, бачите, за що я говорив вам? Одні циліндри робили нормально, а другі циліндри у нас біднили, либо багатили.
Другие.
Бачите? От по циліндрам, де вони, от це прогари, мабуть, а давай другу головку. Поэтому мотор в мішках і все робило. Це стабільна ситуація, ми до цього вже привикли. Вопрос тільки, чого його розібрали, якщо все робило? Мені кажеться, наверное, просто захотілося взяти розібрати.
Да, у кого-то лишние деньги были.
Да. Ну, давайте цю головку дивимося. О, та сама історія, бачиш?
То же самая история.
От бачите, де циліндри видно, де які робили, які видно не робили. Ну сипали на ньому добряче. Диви, які клапана цвітом, бачиш?
Угу.
Дивись, які клапана, аж сині, блядь, як ізолента. Як...
Нагар, смотри какой.
Да, да, да. От вам тігри. Ці мотори не люблять, щоб у них е, що-то либо Т Н В Д, либо форсунки не робили. Тому що що буде, Льоха? Бля!
Да, мотора.
Пацани, і ще знаєте, що у них в цих моторах? Е, ставлять неоригінальні свічі люди. Е, просто у нас були типи, в Range Rover всовували бріск свічі. Бріск, представте.
Нормальный жигулевский свет.
Да, жигулявські свічі. І у нього, виходить, прогорів електроди, впав циліндр і побив мотор. Так що, все треба робити, якщо воно пишеться Range Rover, значить Range Rover. Якщо пишеться Audi, значить Audi. Що, брат?
О.